Всім доброго ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. Починаємо нашу тайм-менеджмент зарядку. Тема нашої сьогодні зарядки – це у чому полягає секрет щастя. Що ж таке робити для того, щоб бути щасливою людиною? Кожному з нас хочеться, да, того самого щастя, ми женемося за ним, ми ставимо перед собою якісь цілі, досягаємо, але не завжди досягнення тих цілей нам приносить задоволення і робить нас щасливою людиною. Насправді цей секрет, він дуже простий. Зовні немає ніякого щастя. Все, що вам потрібно, воно вже знаходиться у вас. Тобто ви вже є щасливою людиною, що вам потрібно зробити, тільки це потрібно навчитися знайти те щастя всередині, а не звертатися дозовні, ставити перед собою якісь грандіозні цілі для того, щоб стати щасливою людиною. Насправді ви вже є щасливою людиною. Вам потрібно тільки це усвідомити, що ви вже є щасливим, що для цього не потрібно спеціально щось робити. Але, на думку вчених, секрет щастя, він в тому, щоб допомагати іншим людям. Не себе робити щасливим, а робити щасливим інших, робити щасливим своє оточення. І саме це, коли ти робиш інших людей щасливим, якщо ти робиш близьких, рідних, тих, хто тобі цінний, важливий, коли ти робиш тих людей щасливими. І при цьому людина, вона повинна обов'язково ставити перед собою конкретні, а не якісь абстрактні цілі. Досягнення цих цілей, які пов'язані з допомогою іншим, знаєте, так багато, багато разів воно збільшує відчуття задоволення від життя. Ось та погоня за щастям, да, та гонка без якихось виразно сформульованих орієнтирів, вона робить людей нещасними. Коли ти собі думаєш, от було б класно, коли щось станеться, а коли щось відбудеться, або якісь абстрактні цілі, то коли ти не знаєш, куди ти йдеш, то ти не знаєш, що ти отримаєш. Люди, знаєте, діляться у нас на тих, хто що дають, і на тих, що беруть. І от тільки представники цієї першої категорії, вони бувають по-справжньому щасливими. Якби, знаєте, якби не багатіли люди з другої категорії, скільки б вони не досягали, скільки б вони не отримували, дійсно щасливим ти можеш бути тільки тоді, коли ти робиш кращим і щасливим навколишній світ оточуючих. І секрет щастя, він, знаєте, не в кількості накопичених грошей або там предметів, а в ступені твого задоволення від життя і, знаєте, своєї поведінки в ньому. А Але це задоволення, воно може піднятися, воно буде вищим тільки в тому разі, якщо ми допомагаємо іншим. Що це нам дає? Це різко підвищує вашу самооцінку і ваше відчуття від життя, від його наповненості, знаєте, знаходиш як смисл. І при цьому обов'язково переслідувати ті цілі, щоб очікування від них, очікування від їх досягнення, воно збігалося з реальністю. Тобто це, я вже казала, цілі ці потрібно, щоб вони були конкретними. Наприклад, таке завдання, як змусити посміхнутися 10-15 чоловік в день, воно буде більш правильним, чим як робити цей світ щасливішим. Або вам більше задоволення доставить виконання якогось завдання, очищення якоїсь території, да, там, прибрати парк або територію навколо дому від сміття, ніж дотримати якоїсь там абстрактної ідеї або правила про необхідність берегти навколишнє середовище. Тобто ці цілі, вони повинні бути більш конкретними. І ваше щастя, воно має декілька складових. Тобто це ваше духовне благополуччя, ваше фізичне благополуччя. Це вже теж давно доказано, що якщо ти займаєшся справами, даєш якесь фізичне навантаження собі 10-15 хвилин, якщо ти займаєшся своїм здоров'ям, слідкуєш за тим, як ти харчуєшся, то це підвищує рівень твого життя, тому що коли ти в гарному фізичному стані, коли ти відчуваєш себе добре, то і всі твої почуття, вони підвищуються. Це воно між собою все пов'язане, ваше фізичне відчуття, інтелектуальне благополуччя, ваше благополуччя відносини з іншими, ваше емоційне благополуччя. І щастя – це такий стан душі. Знаєте, ти можеш бути щасливим або нещасним, це залежить від твого погляду на речі. Часом для щастя нам потрібно перестати прагнути, да, його досягти і почати шукати його частинку в кожному миті життя, тому що насправді щастя, воно не зовні, щастя, воно знаходиться в вас самих. Ми коли чекаємо на щось, да, коли збудеться моя мрія, коли досягну якоїсь мети, а от коли щось станеться, тоді я справді заживу щасливим життям. Не потрібно нічого чекати, не потрібно на щось там вигадувати, ставити якісь грандіозні цілі для того, щоб бути щасливим. Щасливим ти можеш бути вже тут, зараз, в моменті. І хочу вам розповісти про одне дослідження. Це найдовше дослідження, яке відбулося. Воно відбулося в Гарварді, його 83 роки. Дослідники Намагалися розкрити цей секрет, а в чому ж полягає щастя людини. Спочатку було взято дві групи на дослідження. Одна це була студенти Гарварду, і інша група це була якась звичайна школа. Взагалом це було близько 700 людей. І на протязі 83 років робились дослідження, як себе люди відчували, в чому заключався цей секрет щастя. І виявилось, що після вже дослідження стало набагато більше людей, тому що вже були все дослідження втягнуті і сім'я, і близькі, тобто жінка, чоловік або діти, і це вже були більш такі масштабні дослідження. І от виявилось, що ні соціальний рівень життя, ні якісь ваші досягнення, не були люди, які стали президентами Америки, як Кеннеді, або лауреатами Нобелівської премії серед цих учасників дослідження. І виявилось, що наприкінці життя жодна з цих людей не казала про те, що я заробив стільки-то грошей, я досяг такого-то успіху, я отримав якісь премії, я став якоюсь дуже впливовою людиною. Кожна з людей, кожен з цих досліджених, вони казали про те, що найбільше задоволення від життя, найбільш щасливими вони себе відчувають, коли у них є близькі люди, коли у них гарні відносини з ними, коли вони мають велику сім'ю, коли в них багато близьких і рідних друзів, які навколо них, якщо в них стабільні соціальні зв'язки, саме це доставляло найбільше задоволення. Тобто, що робить вас щасливим, це ви самі і ваше оточення. Не якісь матеріальні блага, да, а те якісь прості речі і ті люди, які знаходяться поруч з вами. І теж ті ж дослідження, дослідники вони встановили, що якщо ти одинокий, то в тебе одинока людина, якщо в тебе нема близьких, якщо ти не зміг налагодити ці стосунки з оточуючим світом, то це підвищує ризик виникнення різних фізичних хвороб, життя воно скорочується на десятки років. Тобто люди, які нещасні, які відчувають себе одинокими, вони живуть на 10-15 років менше. Тому задумайтесь про це, можете почитати, це найдовше дослідження в світі. Воно відбулося в Гарварді, 83 роки, це дослідження, там дуже цікаві висновки. І ти просто розумієш, що в цій погоні за якимось матеріальними благами ти губиш те саме важливе, що й робить тебе щасливим. Тому шукайте те щастя в кожній миті свого життя. Знаєте, як огляніться навколо. Щастя, воно не буває далеко від нас, воно у всьому, навіть у самих начебто таких незначних речах, на які ми можемо не звертати увагу, там, в синьому небу, в зорях на тих небі, від якоїсь смачної їжі, якою ти насолоджуєшся в моменті, в першому якомусь там снігу, сміху близьких людей, І навіть у вашому диханні, тобто ви дихаєте, і це вже велике щастя, ви прокинулися, ви маєте там змогу. Ви відчуєте себе щасливою людиною, якщо ви перестанете весь час кудись бігти і намагатися чогось досягти. І просто зупинитися, подивитись довкола, щоб глянути, знаєте, на світ по-новому. І така яка основна порада – це припиніть чекати на щось, припиніть сподіватися на майбутнє. Живіть просто теперішнім, насолоджуйтесь цим моментом, і щастя воно вже у вас. Просто змініть своє відношення до оточення, змініть своє відношення до себе, і все, що вам потрібно, воно вже у вас є. Будьте просто щасливою людиною і насолоджуйтесь цим життям. Я вам всім бажаю гарного дня, натхнення, наповненості, і подивіться, що ви можете зробити сьогодні для тих людей, які близькі вам. Можете зателефонувати друзям, яким давно не телефонували, можете зробити якийсь сюрприз, приготувати щось гарне, просто сказати якісь гарні слова, які давно ви вже не казали, зробити те, щоб близькі люди, ті, хто знаходиться в найближчому до вас оточенні, вони посміхнулися, зробити для них щось приємне, допомогти, просто вислухати, побалакати, нагадати про себе, що ти є, що до тебе можна завжди звернутися, що ці люди в твоєму серці, що ти про них піклуєшся. Якісь невеличкі такі, знаєте, кроки, те, що ви можете вже зробити сьогодні, ви бачите, як набагато краще ви себе будете відчувати. Я вам всім бажаю гарного дня, миру в своєму серці, миру в небі. До нових зустрічей. З вами була Світлана.